Якщо в тебе ВІЛ, ти не можеш народити, з сучасними ліками можеш. Якщо в тебе ВІЛ, ти помреш, ти не зможеш виростити дитину, з сучасними ліками зможеш і побачиш її дітей. Якщо в тебе ВІЛ, ти не зможеш кохатися, з сучасними ліками зможеш. Якщо в тебе ВІЛ, з сучасними ліками ти можеш любити, кохати, жити і дарувати життя. Перевіряйся, захищайся, лікуйся. Знання про складні речі важливі. Знання про ВІЛ рятують життя.